Так історично склалося, що в Одесі проживає дуже велика єврейська діаспора, тому дуже знаково, що саме тут, на головпоштамті, у центрі міста, до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, відбулася презентація та гасіння символічної марки. У події взяли участь представники місцевої влади, єврейської общини, дирекція одеської філії Укрпошти.
Ми сьогодні відкликнулись на ініціативу єврейської общини і випустили цю марку для того, щоб люди пам'ятали, як це було і щоб цього не допустити, і які насамперед являються справжні відносини між людьми. На цьому конверті зображена вся Україна і та, яка зараз окупована, з циферками, в якій області було скільки праведників.
У гасінні марки безпосередньо участь взяв Павло Козленко, представник єврейської діаспори, розповів історію своєї родини.
Я сам сегодня есть в этой жизни, потому что когда-то мою бабушку спасли такие же люди-праведники, которые чествуем мы сегодня. Это было в городе Балта, Одесской области. Моя бабушка находилась в гетто, и во время депортации в Винницкую область православный священник прятал их в капличке на кладбище.
Ще одна дуже важлива мета випуску марки – звернути увагу гостей міста та різноманітних іноземних делегацій на те, що у нас в Україні проживають люди, якими можна пишатися. Серед тих, хто відвідав захід, була й Тетяна Хаєва, яка народилася у Бахмуті.
Для мене особисто це дуже важливо, оскільки я сама народилася в місті Бахмут, яке ви знаєте, як ви знаєте, наразі знаходиться в окупації, там йдуть жорстокі бої, і тому я щиро вважаю, що така подія, як війна, а особливо як геноцид та Холокост, не мають повторитися ніколи.
Тираж марки складає 2000 примірників, але надалі може коригуватися. Марка також є дійсним платіжним інструментом, тобто її можна використовувати для отримання поштових послуг.